Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про Папу Римського. Ну, є вже така тенденція українських громадян трошечки ненавидіти Папу Римського. Чи це справедливо? Будемо обговорювати зараз з нашим наступним спікером. Це Денис Коляда, громадський активіст, експерт з питань держави та релігійних організацій. Пане Денисе, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день. Чи мене чути?
Ну, тож, так, чуємо вас добре. Чи чуєте ви нас?
Так, я чую добре.
Ідеально, ну, зважаючи на обставини, зважаючи на всі наші блекаути. Тож, ми можемо зараз говорити про те, що Папа Римський Франциск, здається, трошечки змінив свою риторику. Чи то змінилися люди, які йому радять, що казати, чи, можливо, щось розповідають про те, що дійсно відбувається в Україні. Ми побачили такий лист Папи Римського до українців, і там він і про Голодомор згадує, і говорить про ті трагедії, які, на жаль, переживають українці через цю війну. А що трапилось?
Ну, я б не сказав, що щось трапилося кардинально, просто ті, що отець дослухається до українців і, скажу так, у нього завжди була тенденція чути Україну. Якщо подивитися насправді не лише на ті заяви, які виходили в медіа, а взагалі в цілому на його заяви, то можна зрозуміти дві речі. Він ніколи не намагався уникнути теми України. Він постійно зустрічається з українськими біженцями чи з представниками України в різній сфері. І друге, це те, що трапилось, те, що ця війна триває досить довго. І ми бачимо, що Росія не змінює свої риторики в ніякий спосіб. І я думаю, що це просто все більше розуміння Святішого Отця, що з тої сторони нема з ким говорити насправді. Я не можу сказати, що Святіший Отець раніше цього не розумів. Якщо згадаємо, що влітку він назвав патріарха Кирила алтарним хлопчиком для Путіна, тим самим, напевно, виступивши з найбільшим засудженням Російської православної церкви з боку Ватикану, але просто це, як сказати, тут важливо треба зрозуміти, що Ватикан довго шукає способів зрозуміти ситуацію, але коли вже розуміє, тоді йде в своєму напрямку. І Святіший Отець, йому давно був відомий злочин Голодомору, він навіть в своїх енцикліках і зверненнях ще минулих років згадував про цю трагедію. Більше того, що будучи архієпископом Буенос-Айреса, у своїй книжці він також, ще не будучи папою, він говорив про цю трагедію Голодомора. Тому, насправді, скажу, що папа намагається бути послідовний. Можливо, змінилося те, що українські медіа більше почали звертати увагу не лише на одіозні заяви папи, а на взагалі різні звернення, на його постійні звернення щодо України.
Ну, от ви розумієте, ви пам'ятаєте, що нас дратувало, ми пам'ятаємо, що, як це сказати, цей наратив про один народ, про те, що там російська та українська дівчина щось разом мають нести, знову ж таки, Дар'я Дугіна.
Хоча, да.
Ми розуміємо одну річ. Ми розуміємо, що, зважаючи на те, що Папа Римський є духовним лідером, то, звісно, ну, він не може закликати до того, щоб, скажімо, нам надавали більше зброї, тому що, ну, в нього якась все-таки інша світоглядна позиція, так?
Але він до цього закликав частково.
Ось. Ну от розкажіть, що ми не розуміємо про Папу Римського кожного разу, коли, ну, дуже дратуємося через якусь його нову заяву?
Ну, ми не завжди беремо ширший контекст його заяв. Тобто, здебільшого ми вириваємо це з контексту, і дуже часто тоді виглядають вони дуже такими дійсно болючими. За Дарину Дугіну чи за там гуманний російський народ це дійсно звучить дуже боляче для українців, і це були комунікаційні помилки. Папа також з цим погоджується, що це були комунікаційні помилки, але навіть, знаєте, про гуманний російський народ, ну так сталося, що я мав змогу йому написати за це його висловлювання листа, і він відповів: ви подивіться, що я сказав, а я сказав, що я не то, що вважаю, що російський гуманний народ, що росіяни є гуманним народом, мені хотілося б так думати. Розумієте, між фразою «я вважаю, що росіяни є гуманним народом» і «мені хотілося б так думати» є трохи різниця. Більше того, там далі був великий пасаж у цьому інтерв'ю про Україну. І головний зміст цього пасажа, коли я говорю про Росію, то я говорю загальні речі, посилаючись вже хоча б на їхню культуру. Коли говорю про Україну, я говорю з власного досвіду. Він це підкреслив і каже, я називаю Україну країною мученицею. А для нас це звучить дико, тому що ми люди з секулярної доби, і для нас ці терміни якісь такі навіть, можливо, принизливі. Але треба розуміти, що Ватикан говорить релігійною мовою, а в релігійному контексті нема вищого звання, чим мученик. Тому що мученик – це той, хто свідчить Христа, і це той, хто отримує автоматичну святість. Іншими словами, якщо перекласти на релігійну мову, папа говорить про Україну як про святу країну. І це дуже важливий посил. Так само, як і важливий посил про Голодомор, тому що мені вже навіть прийшов фідбек з Аргентини про те, що там люди не так багато знали про Голодомор, а зараз дуже багато говорять про медіа, написала також про Голодомор через те, що про це згадав папа. І папа порівняв, да.
Окей, але ж ми не можемо, ну, все-таки, ми не можемо не зважати на, ну, такі російські впливи на Ватикан. Ви також говорили, серед іншого, в одному з своїх недавніх інтерв'ю про Остполітік, так, чи Остполітік, по-різному, так, можна ставити наголос саме Ватикану. І пам'ятаємо про те, що навіть з Радянським Союзом, в якому, типу, Бога не було, церкви не було, але все одно Ватикан Підтримувати стосунки. І знову ж таки, незважаючи на те, що католицька громада в Російській Федерації не є якоюсь значущою, чому це відбувається? Чому російські впливи, ну, все ще залишаються досить потужними в цій такій невеличкій державі?
Ну, вона залишається такими потужними, це дійсно правда, є політика політики, яка в Ватикані дуже сильно просувається різними кардиналами. Це стара школа італійська, їй там вже, напевно, 50 років. Якщо коротко суть цієї політики, що ми зважаємо на імперії, на великі країни, і кожна велика країна чи імперія має за собою зону впливу. Україна довгий час сприймалася також Ватиканом як зоною впливу Росії. Це сприймається через так звану Російську православну церкву, яка рахується Ватиканом. Я думаю, на жаль, це помилкове рішення Ватикану, найбільшою православною церквою в світі і одним із найбільших гравців у православному світі. А враховуючи, що після Другого Ватиканського собору пішла екуменічна ідея зближення православ'я з католицизмом, Ватикан був готовий довгий час уступати деякі питання ради цього діалогу з Російською православною церквою. Особливо це закорінилося в 90-х роках, і треба розуміти, що Російська православна церква мала певних одіозних осіб, які мали позитивне сприйняття в Ватикані і взагалі в світі. Згадати того самого священника Олександра Меня, да?
Так.
Треба просто розуміти, що це був маленький проблисок. Так само, як велика історія полягає тим Достоєвський. Який Достоєвський має вплив на західний світ? Не тільки на папу, давайте відверто говорити. Достоєвський сприймається у всьому світі як гуманіст, як один з найбільших класиків. І це частково пов'язано з тим, що, ну, насправді люди, які читають Достоєвського на Заході, не розуміють, що Достоєвський сам по собі є діагнозом Росії. Найбільшим діагнозом, я так навіть сказав, тому що його роман «Біси» – це насправді опис всього того, що ми зараз бачимо в Росії. Тому з цим треба боротися. І Україна довгий час насправді сама була підсилювачем цих міфів. Тобто лише на там 9-му чи на 8-му році війни, лише з повномасштабним наступом і війною, яку розв'язала Росія вже відкрито, просто безцеремонно з Україною, да, 9 місяців тому, ми почали прибирати вулиці Достоєвського з українських міст. Тому не треба дивуватися, що деякі західні інтелектуальні кола ще досі в орбіті цієї великої російської культури. Росія роками стравлювала і продавала цей міф своєї руської душі. І як ми були частиною пропаганди, як ми були насильницька пропаганда, да, там розстріляне відродження, і наші поети, поети-шістдесятники, які сиділи в тюрмах, вони просто знищувалися фізично, так і західний світ був частиною і жертвою цієї російської пропаганди. Це дуже вдало продавалося на Захід. Більше того, за участі в деяких моментах і довгі роки за участі тої самої, насправді, як би мені це сумно не звучало, за участі тої самої України, яка сама підтримувала до 13-го року у більшій своїй частині міф про братні народи.
Арку дружби народів нас коли прибрали? Тобто питання полягає в тому, що це ми пройшли цей шлях, і тепер ми будемо дивитися і будемо бачити, як інші країни будуть проходити цей шлях, зокрема і Ватикан. Я переконаний, що в Україні є можливість назавжди похоронити цю політику остполітік. Це врахую.
Ну, це було б дуже добре. Пане Денисе, я от просто є важлива тема, хочу з вами її підійняти. Так, це саме те, що яку роль міг відігравати Папа Римський в обміні полоненими. Вперше, ну, такі, ну, як це сказати, це не можна назвати чутками, але таку інформацію, яку ніхто офіційно не погоджувався підтвердити, ми почули після 21 вересня, коли відбувся такий великий обмін, коли були звільнені, ну там частина звільнена тих, хто обороняв Маріуполь, так, ми побачили серед іншого там і людей з Азова, ну і багато з багатьох інших підрозділів. І тоді почали говорити про те, що Папа Римський Франциск міг відігравати в цьому також роль. Ми побачили декілька публічних персон, тобто ми побачили Ердогана і Туреччину, ми почули про роль Мухаммеда бін Салмана, наслідного принца Саудівської Аравії. І, ну, звісно, що це ніхто не спростовував. А з Папою Римським, чи ми можемо стверджувати, що він відігравав яку роль, і якщо відігравав, то яку? Чи це тут йдеться про той діалог, який все ще Ватикан може вести з Росією?
Ну, дивіться, про роль Папи Римського в обміні полонених сказав сам Папа у декількох інтерв'ю. Більше того, це підтвердили навіть українські різні можновладці. Згадайте, було інтерв'ю «Української правди» з цим Будановим. Буданов сказав, що ми зверталися до всіх країн, зокрема й до Ватикану. Тобто він не спростував і не підтвердив, але сказав, що звернення були. Я мушу сказати зі свого боку, я регулярно передаю списки, різні списки Папі Франциску. Він працює. Також була важлива заява, на жаль, як би мені це сумно не сказати, російського посла при Ватикану, який сказав, що так, обмін частково відбувається за тими списками, які подає Ватикан. Як Ватикан це робить, я не знаю, але я точно можу ствердити по своїй інформації, що близько тисячі людей, які прийшли через списки папи, які подавав папа, зокрема через російське посольство при Ватиканові, і також залучаючи до цього міжнародну спільноту. Не забувайте, що того самого Святішого Отця є свої комунікації з арабським світом, і йому не треба обов'язково бути публічно задіяним в ці переговори, але він може просити інші сторони брати в цьому участь. У папи є одна перевага. Формально йому жоден із політичних лідерів світу, точніше так, формально він жодному з політичних лідерів світу нічого не винен. А йому трохи винні, тому що я думаю, що в дуже багатьох країнах є сприйняття, що папа – це головний там священник, шаман, назвати це як хочете, і в таких випадках в багатьох частинах світу легше сказати так, чим сказати ні.
Тому ця психологія працює, і Ватикан дійсно задіяний. Папа, наприклад, на останній нашій зустрічі він питав за обмін жінок. Пам'ятаєте, в жовтні місяці відбувся великий обмін, де було звільнено багато українських жінок полонених. І він про цей обмін питав за декілька днів до того, як у нас в медіа взагалі стало відомо про цей випадок. А це означає, що вони про це знали задовго.
Розумію. Тобто, чи можемо ми стверджувати, ну, з того, що ви зараз сказали, ви сказали, ну, ваше формулювання було таким, що близько тисячі українців полонених пройшли через такі списки Ватикану, через списки Папи Римського, якщо так конкретизувати. Чи можемо ми стверджувати, що близько тисячі українців завдяки цьому, ну, також завдяки цьому і були звільнені?
Тобто ми можемо так стверджувати, я не можу сказати, що там це тисяча людей. Тобто я можу сказати, що папа бачив ці списки, він їх точно передавав. Який відсоток конкретно за його участь, я не знаю, але знаю точно декілька випадків, і це також підтвердив, зокрема, і російська сторона в деяких моментах, що були люди, яких визволяли конкретно на прохання папи Франциска. Тобто, іншими словами, прізвища і імена є тих людей, які були звільнені за допомогою його участі.
Пане Денисе, ну ви ще знаходитесь в такій, мені здається, унікальній позиції, в тому сенсі, що ви листуєтесь з Папою Римським, так? Ви кажете, що ви також зустрічалися з ним, то, ну, якщо це не є такою великою таємницею, а про що це листування?
Ну, здебільшого, це листування насправді про ту ситуацію, яка є в Україні. Я намагаюся йому доносити ситуацію з обстрілами і з полоненими. І знаєте, коли, наприклад, він сказав про гуманізм російського народу, я написав йому дуже таку відкриту листа, де сказав, що чи буду мати зустріч з людьми, які пережили полон в Росії, яких катували тим, що струмом били по статевим органам, як мені їм сказати про гуманізм російського народу? От вони мене запитають про вас, що мені їм сказати? Тобто я пишу досить відкриті болючі теми, і він за це дякує. Тобто цей папа сприймає критику. Абсолютно. Я йому писав за Дугіну також, і писав за якісь інші такі провальні історії, і він каже, що є два випадки. Випадки, коли дійсно медіа вирвали з контексту, і другий випадок, коли він дійсно помилився, і там, де він помилився, каже, для мене не є проблемою сказати, що я помилився. Просто мені також дивує, чому стільки обурення в цих помилках, хоча за ці місяці війни я там постійно згадую Україну, називаю її жертвою, закликаю світ до того, щоб він молився і був солідарний з Україною.
І декілька помилок – це достатньо для того, щоб я став ворогом українського народу, яким я не є. Він мені колись сказав наступне: Денисе, ти можеш приїхати в... Я все розумію, він каже. Тобто він не ображається, що там українці на нього роблять карикатури, хоча йому про це також розповідають. Він каже, я розумію, вам болить, і я не маю права ні судити, ні це. Тобто я також помиляюся. Але також мусите зрозуміти. Тому він сказав, ти можеш приїхати в Україну і скажи їм наступне. Ти можеш сказати, що я кретин, що я ідіот, що я не сповна розуму, або що я грішний. Не маєш права казати лише одного, що я не люблю України, бо це є неправда.
Це дуже красиво. Як ви опинилися в такій позиції, ну, що ви можете так напряму розмовляти з Франциском?
Це сталося випадково, і насправді так жартома скажу, що це дійсно воля Божа, Боже провидіння. Я написав йому лист просто через нашого спільного знайомого пастора з Аргентини Алехандро, коли було це стояння перед хрестом дівчини і двох дівчат, українки і росіянки. Я написав дуже обурливого листа, тому що тоді обурення українців було справедливим. І я не очікував, що на нього мені відповість. За 3 години, після того, як Алехандро відправив йому цього листа, прийшла мені відповідь. І він мене запросив зустрітися з ним в Римі. І була ця зустріч. Потім були інші зустрічі, коли я там просив також про полонених і про участь папи в цій сфері з обміном полонених. І після якої зустрічі він просто попросив, щоб я йому дав свій емейл. І він почав мені писати. Так в мене з'явився доступ до можливості надсилати йому якісь повідомлення. І він дуже сильно просить, дійсно щиро просить, щоб я був з ним відвертим. Тобто, коли я бачу, що папа зробив якусь помилку, я не можу йому не написати. Я йому обіцяв бути з ним щирим, і тому я йому пишу, що це ті очі, то була помилка, українці це сприйняли так. Але дуже часто також я ловлю на тому моменті, що українці люблять виривати цитати з контексту. Наприклад, навіть вчора один з телеканалів України, медійних ресурсів, вирвав з контексту, взагалі не вирвав з контексту, але посилаючись на цей лист до українського народу, який був декілька днів тому опублікований, сказав, що папа знову закликає до перемир'я з Росією. Де це є в цьому листі? Його нема. Вони просто взяли інформацію з Sky News, передрукували її без посилання на джерела, а Sky News теж не посилаючись на джерело, чомусь зробив такий висновок.
Розумію, пане Денисе, ну от, ну, по-перше, так, хочу подякувати за таке ваше листування, це дуже важливо. Ви вже згадували про те, що там з 90-х років Ватикан, він веде діалог з РПЦ, тобто з Російською православною церквою, тому що вважає її найбільшою православною церквою в світі. А зараз в контексті того, яку роль відіграє РПЦ, яку роль відіграє її очільник Кирило Гундяєв, чи ми можемо очікувати того, що ці відносини між РПЦ та Ватиканом будуть змінюватися? Як ви гадаєте, які тенденції зараз ви бачите?
Тенденції я бачу дуже чіткі. Патріарх Кирил деякими ватиканськими дипломатами прямо названий єретиком.
Папа, виступаючи в Казахстані, сказав, що будь-яка релігія, яка підтримує мову ворожнечі і війну, є єресю. Розумієте, це певний посил в Казахстані таке сказати. Папа Франциск чітко назвав Кирила алтарним хлопчиком для Путіна. Кардинал Кох говорить про те, що вони самі були шоковані такою позицією патріарха і що це те, що є єресю. Релігія не може виправдовувати війну в ніякому разі. Єдине, що може виправдовувати, це захист. І папа Франциск також, звертаючись в своєму листі, сказав, що він близько з тої молоді, яка взяла до рук зброю, щоб захистити свою батьківщину. Тобто він солідарний з цією молоддю. Більше того, він колись у розмові мені на моє запитання, так ми маємо право захищати чи ні, сказав, той, хто не захищається, той чинить гріх самогубства. Тобто мусимо зрозуміти, що це дуже сильні слова. Ну і його заяви також, я не знаю, чи ви бачили, після візиту з Казахстану, він сказав, що давати зброю Україні морально. І морально виправдано, тому що вони захищаються. А захищається той, хто любить. Іншими словами, він сказав, що в випадку України українці захищаються, бо люблять свою батьківщину, а любов – це є християнська чеснота. Тому тут зміни є насправді. Але я не можу сказати, що дійсно є певний стереотип у Ватикану і як і так в нього світу всього в цілому розділення влади, верхівки і, звичайно, народу. У них ще є уявлення, що, звичайно, російський народ є жертвою пропаганди і що вони насправді цієї війни не хочуть. Хоча, знову-таки, я показував і соцопитування, і я знаю, що папі постійно доносить інформацію. Блаженніший Святослав також дуже важливий комунікатор, який папі просто, маючи зустріч з ним недавно, також доніс біль і обурення українського народу і дуже добре проілюстрував, що є сьогоднішнім бажанням миру з боку Росії. Тому що тоді папа, коли закликав до миру, сказав: я хочу, щоб настав мир, а не перемир'я, яке дозволить переозброїтися. Розумієте, це вже відповідь на закиди Росії, що вони хочуть миру, а Україна така не хоче миру. Та ні, ми теж хочемо миру. Але мир мусить бути, як сказав також папа у своєму зверненні, на двох стовпах стояти: повага до людини і повага до територіальної цілісності і суверенітету країни. Лише тоді можливий діалог про мир. І про мир, а не про тимчасове перемир'я, яке дозволить комусь переозброїтися і з новою силою напасти на країну. Це насправді.
Це дуже добре, що це вже там усвідомлюють. Пане Денисе, на жаль, нас дуже мало часу залишилося в ефірі, але все одно я маю запитати, поставити це запитання. Чи правильно ми розуміємо, що, ну, на жаль, візит Папи Римського в Україну неможливий поки що, тому що немає гарантій безпеки?
Тут не тільки про безпеку йдеться. В першу чергу, він мені також це сказав, що він боїться, що якщо він все-таки поїде в Україну, у нього перестане бути можливість звільняти полонених. І ми, як країна, мусимо це також розуміти. Ми не можемо дійсно від папи вимагати, щоб він наклав анафему на всю Росію і при тому був тим посередником, який домовляється про обмін полоненими. Це перше. Другий момент – це технічно. Тобто, якщо б зараз можна було забезпечити приїзд літаком, приліт, це можливо. 10 годин на потягі для нього в його дійсно складному фізичному стані може бути, викликом для здоров'я. Ну і третій момент, коли я з ним говорив останній раз, він мені сказав: Денис, я не омиваю руки, я не кажу, що я не приїду. Я хочу приїхати і я приїду, але я чекаю слушного моменту. Що це значить його точки зору? Я не вдивлюсь деталі. Але йому дуже важливо також було донести мені і взагалі всім українцям, що я не омиваю руки, я не відмовляюся від поїздки в Україну.
Що ж, ну ми будемо чекати, коли цей слушний момент з'явиться. Пане Денисе, я дуже дякую вам за цю розмову. Денис Коляда, громадський активіст, експерт з питань держави та релігійних організацій, був з нами на зв'язку. Знову ж таки, це людина, яка веде листування з папою Римським Франциском. Пам'ятаємо, що так дійсно українців дратували деякі його заяви після широкомасштабного російського вторгнення, тобто після 24 лютого. Зараз ми бачимо, що ця риторика змінюється. Зараз ми бачимо те, що все-таки Папа Римський Франциск трошечки більше зрозумів про те, що відбувається в Україні. Ну і, звісно, так, я впевнений, що для всіх віруючих візит Папи Римського до України це була б дуже-дуже важлива подія.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.